Що найскладніше в підготовці до НМТ? <laughs> Готуватися до НМТ. Усім привіт!
Усім привіт! Вітаємо вас на каналі ZNOHUB.
Сьогодні ми будемо відповідати на всі ваші запитання.
В нашому інстаграмі ми залишали віконечко, де ви могли поставити нам всі питання, які вас цікавлять. Зараз ми будемо вам на них відповідати.
Чи однакового рівня завдання на курсі, завдання на НМТ? Потрібно розуміти, що ми вивчаємо на курсі всю програму НМТ з мови, тому я складаю завдання відповідно до програми. І, звичайно, що тести теж будуть за складністю такі самі, як на НМТ, але іноді, особливо на імітаціях, я роблю завдання трошечки складнішими, для того, щоб учні могли більше знань своїх застосувати і на НМТ їм було легше.
Чи відповідає рівень складності демонстраційного варіанту основній сесії НМТ? Не зовсім. Зазвичай демо-варіанти складніші, ніж основна сесія. Така тенденція була і на ЗНО, і на НМТ.
Що найскладніше в підготовці до НМТ? <laughs> Готуватися до НМТ. А якщо серйозно, то найскладніше в підготовці до НМТ – це не забути весь той матеріал, який ви вивчали протягом певного проміжку часу. Саме тому на курсах ZNOHUB ми застосовуємо систему повторення, яка дозволяє нашим учням не забути весь матеріал до самого іспиту.
Скільки часу треба для підготовки до НМТ? Для підготовки до НМТ з математики вам треба виділяти приблизно 8 годин на тиждень. До НМТ лишається 28 тижнів, множимо 8 на 28, отримаємо приблизно 224 години.
Чи можна розподіляти час на НМТ, наприклад, який предмет довше, ніж годину, інший швидше? На НМТ буде таймер на 4 години чи по годині окремо на кожен предмет? Є інформація від Тетяни Вакуленко, очільниці Українського центру оцінювання якості освіти, про те, чи можна так розподіляти час на НМТ і як взагалі буде перерва впливати на розподіл часу між предметами. Вона говорить: наразі не можу точно сказати. Одразу зазначу, що повертатись до завдань попереднього блоку після перерви буде неможливо. Важливо, що доступ до завдань двох предметів, з якими учасники працюватимуть у першій половині тесту, закриється з початком перерви. А після неї вони вже продовжать працювати із завданнями двох інших предметів. Це означає, що ви можете працювати над двома предметами спочатку і можете розподіляти час між ними так, як забажаєте.
Що робити, якщо вчиш тему, усе розумієш, але потім на тестах майже усе забуваєш? Багато практикуватися, усе приходить з практикою. Проходьте якомога більше тестів, проходьте тести по декілька разів і самі побачите, як вам стане набагато простіше.
Що робити, якщо нічого не встигаєш, як правильно розподілити свій час, щоб все встигати, як поєднувати навчання в школі та підготовку до НМТ? Почнемо з першого, що робити, якщо нічого не встигаєш. Дуже важливо вести якийсь щоденник або нотатник для того, щоб розуміти, яке у вас взагалі навантаження, Розписати всі свої справи на тиждень і розписати їх відповідно до того, наскільки вони важливі та термінові. Раджу тут користуватися матрицею Айзенхауера, вона буде допомагати вам розподілити всі ці справи і зрозуміти, що вам сьогодні, наприклад, треба зробити. Усі неважливі справи вам потрібно прибирати. Наприклад, це може бути перегляд Тіктоку або Ютубу, якщо це якась справа, яка забирає у вас просто час і додатково навантажує ваш мозок, але не дає вам якогось результату або не дає вам користі, тоді цю справу потрібно уникати. Для того, щоб ефективно навчатися і виконувати якомога більше справ за менший проміжок часу, я раджу вам користуватися системою Помодоро або ж системою 50 на 10, як я це називаю. Ці 50 хвилин ви концентруєтесь тільки на тому завданні, яке у вас наразі є, а потім ви робите все, окрім цього завдання, 10 хвилин. Це дає вам змогу сконцентруватися на чомусь одному, і ви максимально ефективні протягом цього часу, і так ви не втомлюєтесь. Немає сенсу 4 години, наприклад, вивчати якусь тему з української мови, а потім дивуватися, чому ви нічого не запам'ятали. Ви не будете запам'ятовувати інформацію протягом такого часу, тому що ваш мозок просто не здатний всю цю інформацію обробляти. Людина – це не робот, і вам потрібно це запам'ятати. Якщо ви хочете максимально ефективно навчатися, навчіться розподіляти свій час. Пораджу вам не завантажувати себе олімпіадами, конкурсами, тому що найважливіше для вас зараз – це підготовка до НМТ. Саме хороші бали на НМТ дадуть вам змогу вступити до університету, а не конкурси та олімпіади. Також я вам раджу використовувати будь-який вільний час у школі для підготовки до НМТ. Є у вас перерва 15 хвилин – супер, виконуйте тести, вчіть квізлет. Є у вас якийсь предмет, на якому можна нічого не робити, тоді теж навчайтеся і намагайтеся брати користь з усього часу, який у вас є.
Що треба, можна брати з собою на НМТ? На НМТ можна брати листочок та ручку, чи можна буде взяти з собою перекусити. На НМТ вам дадуть чернетку, з собою треба взяти ручку, обов'язково раджу брати декілька, також пляшку води без етикетки. З приводу перекусити, то бутерброди брати з собою не можна, тільки пляшку води прозору без етикетки. Також не забудьте взяти документи, це паспорт та перепустка. Офіційний перелік документів, які треба з собою взяти, буде трошки пізніше, після реєстрації НМТ.
Як бути впевненою в тому, що складеш НМТ і не перейматися весь рік? Заспокоїти вас можуть тільки ваші дії. Вам потрібно готуватися до НМТ, максимально багато практикуватися, повторювати матеріал, і тільки тоді буде результат.
Що робити, якщо вже немає мотивації? Яка в тебе мотивація? Поставте собі чітку ціль. Коли ти знаєш, заради чого ти працюєш, працювати набагато легше. Чітко собі визначте, я хочу переїхати в Київ, або ж я хочу стати крутим програмістом. І в тяжкі моменти нагадуйте собі про це.
Як не хвилюватися на НМТ? Насправді ви в будь-якому випадку будете хвилюватися, тому що від результатів НМТ залежить ваш вступ до університету. Навіть я хвилювалася, коли цього року складала НМТ, просто щоб подивитися, як це все відбувається. Хоча я вже викладаю 4 роки і від результатів НМТ нічого в мене не залежало. Але, звісно, ви можете зробити декілька речей, які допоможуть вам зменшити це хвилювання. Перша і найочевидніша – це готуватися протягом усього року до НМТ. Так вам буде спокійніше, ніж коли ви будете готуватись за тиждень до НМТ і потім перейматися, що ви щось не вивчили. Також ви можете зібрати всі речі, які потрібні вам на іспиті заздалегідь, для того, щоб не хвилюватися вже у день НМТ, що ви щось забули. Також я вам раджу за день до НМТ добре виспатися, нічого вже не вчити, інакше ви будете хвилюватися, що ви щось переплутаєте.
Як навчитися прагнути більших балів, а не думати, аби набрати прохідний? Прагніть до неможливого, тоді ви отримаєте все. Так колись сказав мій викладач математики. Ставте собі завжди найвищу ціль і працюйте, щоб її досягнути.
Як подолати страх того, що після університету можеш не потрапити на хорошу роботу? Вам потрібно зрозуміти, що університет дає тільки знання, він не вчить вас, як їх застосовувати. Ви самостійно маєте цього навчитися, а на роботі саме перевіряється наявність навичок, а не знань. Якщо вже під час навчання в університеті ви чітко знаєте, в якій сфері ви хочете розвиватися, тоді раджу починати працювати вже тоді, тому що це додасть вам досвіду, ви зможете зрозуміти, що вас цікавить, і зможете також знайти хорошу роботу після здобуття вищої освіти.
Як обрати університет? Почніть з міста, подумайте, куди ви хотіли б переїхати і там будувати далі все своє подальше життя. А далі вже підлаштовуйтеся під омріяну спеціальність та обирайте університет.
А я про це розповіла детальніше у відео, яке ви можете подивитися за посиланням.
Як влитись в університетське життя? Ходіть на всі студентські заходи, тусуйтеся зі своїми одногрупниками. Якщо вони кудись ідуть, обов'язково йдіть з ними і будьте разом з ними в компанії. І не втрачайте кожну можливість завести якісь нові знайомства. Краще навчатися в своєму чи в іншому місті? Іншому місці, тому що в своєму місті ви все знаєте, ви всіх знаєте, всі знають вас, а інше місто дасть вам можливості для нових знайомств.
Топ-3 поради для 11 класу. Перша і найважливіша порада – це не забувати про себе, своє здоров'я та відпочинок, тому що підготовка до НМТ – це, звісно, добре, але ваше здоров'я з вами залишиться надовго, тому потурбуйтеся про себе. Не знецінюйте себе та свої досягнення. Є такий хороший вислів: якщо сам себе не похвалиш, то ніхто не похвалить, тому хваліть себе частіше. Вам треба знати, для чого ви готуєтесь і для чого вам ці високі бали на НМТ, тому обов'язково визначте мету вашої підготовки.
Від себе можу додати: не бійтеся помилятися, вірте в себе і ставте собі високі цілі і обов'язково досягайте їх.
Дякую за перегляд. Не забувайте поставити лайк та підписатися на наш канал, щоб не пропускати нові відео.
А також підпишіться на соцмережі наших викладачів, посилання в описі цього відео.
До зустрічі у наступних відео!
До зустрічі у наступних відео!